Приїхав з роботи, вже 17 година. Все відро досі димить. Без толку, судячи з усього, тому що квіти, на жаль, ті, які розпустилися, точно пропали. Є ще декілька бутончиків, які не розпустилися, можливо, щось із них іще вийде. Може, ще зароблю я по кармі декілька абрикос, але, на жаль, усі сьогоднішні старання пішли прахом. Це дерево єдине, яке я обкурював. Ну все. За цю абрикосу я вже забув. Давайте там далеко не відходячи від каси, перейдемо до тих дерев, які я не обробляв. На них, власне, то й квітів майже немає. Але ну, також те саме. Результат однаковий. Що обдимлює, що не обдимлює. Тепер буду переживати за виноград. Ну нічого, це було весело. Це було весело вночі потопити ці дрова. Але сумно дивитися на ці квіти. На ці мертві квіти. Так, ну все, відпочивай, деревце. Бачиш, цього року будеш мати відпочинок. До речі, зараз плюс 5.